Доброго ранку! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про традиційний український костюм. І в гостях у нас сьогодні Катруся та Петрусь.
Національний одяг українців дуже різноманітний, колоритний, вражає різноманіттям форм костюма, зручними і красивими деталями, які вдало поєднуються між собою, утворюючи своєрідний комплекс одягу, характерний для кожного регіону. Одяг українців, як і всіх інших народів, призначався не лише для тепла і зручності в повсякденних справах. Велике значення одяг має у здійсненні культових та релігійних обрядів, пов'язаних зі значними подіями в житті народу, сім'ї та кожної окремої людини. Основу будь-якого чоловічого і жіночого українського костюма являє натільна сорочка з домотканого полотна. Це вишиванка. Чоловічі вишиванки дуже різноманітні. Вони можуть застібатися на гудзики або зав'язуватися на шнурки з китицями. В Україні чоловіки заправляють вишиванки в штани. Штани або шаровари закріплюються на тілі за допомогою шнурка, а вже зверху намотується пояс. Українські чоловічі штани були дуже широкими, особливо в козаків. Шили такі шаровари переважно з сукна, вовняної тканини, покритої воском. Український жіночий костюм має безліч варіантів залежно від регіональних особливостей. Вона проявляється в крої, вишивці, декорі, колірних особливостях і прикрасах. Основою костюма є жіноча сорочка-вишиванка, яка була довша, ніж чоловіча. Поверх сорочки надягалася плахта та запаска. Плахту обмотували навколо талії, прив'язуючи зверху поясом. Вишивка на плахті була досить стриманою і невибагливою. Поверх плахти спереду надягали запаску, певну подобу сучасного фартуха.
Велике значення в українському жіночому костюмі мали прикраси. Так, поверх вишиванки надягали намисто. Кількість і розмір намистин безпосередньо говорили про фінансове становище родини. Святковий жіночий костюм відрізнявся від повсякденного якістю тканини, розмаїттям кольорів і візерунків. У святкові дні дівчата надягали на голову вінок, а на шию якомога більше різнокольорових прикрас. В українському костюмі відбилася національна культура і духовність народу, в ньому закладені історичні знання і цінності. Завдяки людям, які зберегли пам'ять про національний костюм, в наші дні відроджується інтерес до національного одягу, а разом з нею і до усієї української історії.
Ось і закінчилось наше заняття, на якому ми познайомилися з традиційним українським костюмом. До побачення! До нових зустрічей!